Всі ці три роки Харків тримає оборону. Ну, мабуть, чи не найбільше з обласних центрів відчуває на собі це братерство та російське.
Найбільше, найбільше.
Попри це живе, розвивається, пошкоджена інфраструктура оперативно відновлюється, підземні школи будуються. В чому секрет Харкова?
Ну, це перш за все люди. Це містяни, це люди. Я пишаюсь кожним е, харків'янином, бо е, то навантаження, яке вони витримують, я хочу сказати, е, що це величезний подвиг, і вони справжні герої, тому місто Харків – це місто герой. І починаючи з першого дня війни, з першої хвилини війни, ми постійно перебуваємо під обстрілами. Я пам'ятаю три роки тому, коли е, перші хвилини війни, коли ми прокинулися від вибухів, зарева, е, і досі, ви бачите, Харків потерпає під, від обстрілів російських агресорів, але, незважаючи на все, Харків – це форпост України, Харків незламний. Я пишаюсь кожним харків'янином, який сьогодні перебуває у Харкові, який вимушений був виїхати з, з Харкова, але душою і серцем з Харковом.